І одразу проситимемо вас подбати про свою безпеку, адже балістична загроза зі сходу такої є причина повітряної тривоги, яка зараз оголошена в північних та східних областях нашої держави. Пролунала тривога і в столиці. Ось який вигляд на тепер має інтерактивна карта. 15 поранених, 8 з них в лікарні. Чергова пекельна ніч у Дніпрі по місту загарбники вдарили дронами. Масована атака була і по Харкову. Туди залетіло близько двох десятків безпілотників. Там також є поранені. В місті зараз працює кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Ну а в Дніпрі наша колега Анастасія невірна. Маємо їх обох на зв'язку. Починаємо з Дніпра. Насте. Отже, який стан поранених чи великі руйнування в місті? Що відомо на тепер? Та свята хочу розпочати з того, що зараз у Дніпрі йде сніг. Він зараз трохи стих А от від ранку він був такий дуже сильний, лопатий. Він замітає згарище, але і дуже сильно дошкуляє людям, у яких в квартирах вибиті вікна, і це посолодання дійсно дуже сильно зараз їм заважає щодо тут шахет впав просто посеред подвір'я і через це вибиті вікна у всіх навколишніх багатоповерхівках Тут холод дуже недоречний щодо стану поранених то хочу сказати що на цю хвилину маємо інформацію про п'ятнадцятьох вісьмох з них довелося шпиталити і от напередодні ввечері кількість поранених збільшувалась буквально що 10 хвилин усі у більшість з них перебувають у середні Му стані є один легкий. От, і пораненим від 18 до 87 років у них колото різані рани, осколкові ураження, забої, черепно-мостові травми. Атаку шахедів місто пережило пізно ввечері, коли уже всі вкладали спати. Пролунало близько 20 вибухів. Частину безпілотників знищили сили ППО, однак. Деякі дрони влучили просто посеред будинків містян. Зайнялась пожежа на подвір'ї однієї з багатоповерхівок. Там палала і газова труба через загрозу вибухів. звідти довелося евакуювати мешканців на місці падіння безпілотників. Повиносло вікна. Вже відомо, що їх кілька сотень, і ось що розповідають жителі постраждалого району. Ми з дідом у двох дідо онкохворий, погано ходить. Чоловік каже, заграва. Я не зрозуміла. Він мене хапа за руку і каже: Пішли, і в нас на лоджою ліжку наше стоїть буквально сантиметрів п'ять не долетіло це скло. Інакше кінець нам би був. Ми пішли до коридору, тому як дитина. І потім ми думали, що все, тому що він летів прямо в наш будинок, і ми вже просто і Думали, що все кінець. У нас балконного блоку немає, повністю вибито балконні двері, що заходять до кімнати, також немає. Загалом пошкоджені чотири багатоповерхівки у спальному густонаселеному районі Дніпра. Згоріли майже 20 активок, потрощило півтора десятки приватних осель. Є руйнування на території кількох підприємств. З усіма пожежами рятувальники впорались, і відночі до роботи вже стали комунальники. Вони прибирають уламки та вивозять розбите скло. Ми ж продовжуємо працювати на місці. А на цю хвилину у мене вся інформація більше розкажемо вже у наступних е, випусках. А зараз я хочу передати слово Харкову е, там Ночі було дуже зручно. Тож Юлію розповідає, що там увагає колеги. У Харкові російські терористи не дають місця нам оговтатись від минулих атак, як наносять нові. Зокрема, ми зараз знаходимось в Основ'янському районі, який найбільше постраждав цієї ночі. Е, найбільша кількість атак припала саме на цей район. За даними правоохоронців, росіяни запустили по місту двадцять дронів, 17 з яких вибухнули саме. Цьому районі зокрема було пошкоджено близько 15 е, приватних будинків підприємство легкої промисловості а також автотранспортна кампанія зокрема внаслідок обстрілів е, постраждало двох людей це 65-річний охоронець в нього поранення голови та гостра реакція на стрес а також жінка близько 50 років їй також надобила допомога медиків маємо Після такого масового цього невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі для ударів ворог використав БПЛА БПЛАГран 2 Редні відомо, що всі ворожі удари були спрямовані саме по промисловій зоні. Постраждали кондитерське виробництво підприємства з виготовлення побутових товарів, лакофарбованої форпродукції також станція техобслуговування. Зокрема, виникло наслідок атак п'ять пожеж пожежі вже загасили, і на місцях і досі працюють спецслужби. колеги. Дякую вам, кореспондентка ТСН Анастасія невірна Юлія Бойко про російські атаки по Дніпру та Харкову відповідно і наслідки цих атак.